Привіт, мої любі! Я Саша Єгорова, і я дуже скучила за вами. Сподіваюсь, ви теж за мною скучили. До речі, щоб намалювати бодай одного мультиплікаційного персонажа, майстри докладають чимало зусиль і застосовують усі свої вміння та фантазію. Зовнішній вигляд, манери та риси характеру героїв Діснея черпалися з різноманітних джерел. А деяких персонажів художники навіть змалювали з реальних людей, моделей чи акторів, яких спеціально для цього запрошували до студії на фотосесію. Моя улюблена героїня – це Білосніжка. Коли аніматори почали створювати цю картину, то вони не мали великого досвіду в створенні реалістичних образів людей. Тож Уолт Дісней вирішив взяти живу модель, юну танцівницю на ім'я Мардж Чемпіон. Дівчину, вдягнену в костюм Білосніжки, відзняли у кількох сценах. І саме ці кадри використали для створення мультиплікаційного героя. Мої любі, я прощаюся з вами. Будьте чемними та не забувайте нас. Па-па!